Національний банк встановив такі курси валют. Від учора долар здорожчав на 2 гривні і тепер коштує 22 гривні 11 копійок. Євро теж додав у ціні. Зараз його вартість складає 25 гривень 19 копійок. На чорному ринку вартість цих валют теж зросла, але в межах кількох копійок. Там за 1 долар просять від 21 гривні 93 копійок, за євро від 24 гривень 98 копійок. Ціни на бензин залишаються без змін. Середня вартість за літр 95-го по Україні – 21 гривня 67 копійок. Найвища ціна пального цієї марки – 23 гривні 89 копійок, найнижча – 19,45. Ціна на дизельне пальне теж не змінилася – 20 гривень 34 копійки, а один літр газу коштує 8 гривень 30 копійок. Реклама пива та слабоалкогольних напоїв може зникнути з телеекранів, друкованих видань та білбордів. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який забороняє рекламу цих продуктів. Такі нововведення, впевнені чиновники, мають зменшити пропаганду нездорового способу життя. Укрзалізниця починає переходити на екологічну сонячну енергію. Вже в цьому році компанія-перевізник планує встановити 27 сонячних колекторів у потягах Львівської залізниці. Такі установки допоможуть підігрівати воду в потягах без використання газу, вугілля та електроенергії. А це, у свою чергу, дасть змогу зекономити близько 900 тисяч гривень на рік. Українці зможуть оформити субсидії, навіть якщо у них є заборгованість із оплати житлово-комунальних послуг, повідомляють у Міністерстві соціальної політики. Для цього потрібно документально підтвердити причину, за якої ви не сплачуєте обслуговування житла. Такий документ необхідно надавати у відповідний місцевий орган не пізніше 15 числа щомісяця. Вагомою причиною може бути затримка заробітної плати, пенсії, допомоги по безробіття або іншої державної виплати.